Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Результати турніру з більярду, який проходив до Дня добровольця. У Користівському ліцеї облаштували освітній кабінет безпеки. Інструментальний ансамбль «Мелодія» запрошує на концерт з нагоди сорокап'ятиріччя колективу. чотирнадцятого березня в Олександрії відбувся турнір з більярду серед ветеранів. Захід приурочили до Дня добровольця. Участь взяли дванадцять ветеранів з різних організацій. Ці змагання є частиною реабілітаційної програми для воїнів. Вони допомагають відновити психологічну рівновагу та сприяють згуртованості. Хто виборов перемогу, розкажемо далі у сюжеті.
В Олександрії до Дня добровольця вперше провели змагання з більярду для ветеранів. Ініціаторами спортивного заходу стали відділ молоді та спорту, районна військова адміністрація та ветеран хаб. Захід відвідали Ольга Коріненко та Вікторія Косяк.
Змагання з більярду дійсно серед ветеранів відбувається вперше. Але це черговий етап змагань «Гарт воїнів», який ми започаткували шостого грудня до Дня Збройних сил України. Ну і сьогодні така дата символічна, День добровольця. Ми вирішили також провести змагання, адже самі ветерани, які брали участь у першому етапі цих змагань, попросили, аби ми влаштували ще змагання з більярду. Сьогодні у нас присутні е, наші ветерани е, з різних організацій, тому сподіваємось, що їм буде цікаво, корисно пограти, ну і, звичайно, будуть переможці визначені в кінці гри. Сьогодні такий важливий день для цих хлопців, адже це наші герої, це ті хлопці, які показали свою мужність, гідність. Ми їх дуже шануємо і, звичайно, глибока подяка від усіх українців за те, що ми сьогодні можемо жити, можемо творити, навчати наших дітей. І, звичайно, цінуємо все те, що вони для нас зробили ціною власного здоров'я.
У турнірі взяли участь дванадцять ветеранів. Учасники змагалися на базі готельно-розважального комплексу «Будинок Піщевича». Такі зустрічі надзвичайно важливі для військових ветеранів, розповів переможець турніру Валентин Козярчук.
Дуже важливі ветерани, хлопці, ті, що пішли вперед захищати свою батьківщину, повинні відчувати, що вони не самотні, що суспільство громадянське, яких вони захищали і боронили, з ними, і спілкуються, надають різноманітну допомогу, ну і таке.
Ветеран разом з Павлом Шевченком представив команду районного терцентру комплектування. Валентин Козарчук – доброволець, згадує, коли долучився до військових.
Пам'ятаю, коли почалась війна, десь ми зразу вступили в Д Ф Т Г, я сам зі Світловодська. Але коли нас зняли з третьої лінії оборони, ми з хлопцями, шість хлопців, пішли до воєнкомата, Грінченка Ніколая Ніколаєвича. Ми хочемо стати десантниками. Він: хлопці, добре, ви добре подумали? Так, добре. Все, місяць почекайте, через місяць буде набор, поїдете. І так ми з літа вступили в сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр Д Ш В. І вже перша, це наша харківська операція була, всі пам'ятають її, Ізюмська операція, як ми добре йшли вперед. Потім трошки зупинились і так трапилось.
Друге місце у команди сто сімдесят п'ятого батальйону, команда військової частини двадцять два шістдесят дев'ять на третьому місці. Переможці та учасники отримали пам'ятні призи, дипломи, медалі та кубки.
У Користівському ліцеї облаштували освітній кабінет безпеки. Це спеціально обладнаний клас, призначений для навчання учнів правилам безпечної поведінки в різних ситуаціях. Він оснащений навчальними стендами, макетами засобів захисту, симуляторами вибухонебезпечних предметів та навчальною зброєю. Також у ньому для учнів десятих-одинадцятих класів Приютівської громади викладають предмет «Захист України». У Користівському ліцеї Приютівської громади облаштували освітній кабінет безпеки, де учні навчаються формувати практичні навички, які можуть врятувати життя, підвищують рівень обізнаності про небезпеки та відпрацьовують вміння, як діяти у критичних ситуаціях.
Клас безпеки в Приютівській громаді вже один існував станом на двадцять четвертий рік. В двадцять п'ятому році можемо констатувати, що маємо вже два класи безпеки. Паралельно із класом безпеки на території Користівського ліцею організовано викладання предмету «Захист України», на який виділялася субвенція в другому півріччі двадцять четвертого року. Майже мільйон гривень було витрачено на відповідне обладнання. Трохи дала, дав бюджет Приютівської селищної ради у вигляді співфінансування. Відповідно, маємо сьогодні профільне, профільний заклад, який викладає предмет «Захист України». Відповідно, він викладається в класі безпеки, який облаштований в Користівському ліцеї. Як ми вже, як я вже говорив, це вже другий клас безпеки на території громади.
Кабінет оснащений макетами засобів захисту, манекенами для навчання першій медичній допомозі, а також навчальними стендами та плакатами з алгоритмами дій у надзвичайних ситуаціях. У ньому для учнів десятих-одинадцятих класів викладають предмет «Захист України».
Предмет спрямований на те, щоб наразі в сучасному, в сучасному світі він дуже актуальний, тому що діти повинні вміти користуватися як зброєю, так і надавати домедичну допомогу яку є можливість зараз показати нашому, нашому закладі, є така можливість продемонструвати дітям. Пройшов велика реформа цього предмету. Це по-перше, у нас створена мережева освіта. Це говорить про те, що до нас з'їжджається декілька ліцеїв сусідніх. Це Войнівський ліцей, це Косівський ліцей, Цукрозаводський ліцей, наші сусіди, вони приїжджають до нас в четвер. І в нас проходять заняття з цього предмету. У нас викладає три викладача, включаючи мене, значить. І кожен має свої групи і займається цим. Предмет дуже багато зараз спрямований практичного характеру, тому що це наразі особлива увага приділяється мінній безпеці, зброї, вмінню користуватися зброєю дітям, тому що вони повинні це знати. Діти з задоволенням навчаються цьому предмету, їм подобається. У нас є три макета автоматів на сьогоднішній день, за допомогою яких навчальних макетів, за допомогою яких діти можуть розбирати і збирати автомати, тобто розуміти строєння самого, самої зброї. Крім цього, є пістолети, сучасні українські вже форти, це натуральну величину, предмети, все як положено. Дітки теж з задоволенням цим займаються.
В рамках предмету школярі вивчають і правила мінної безпеки. В кабінеті є зразки всіх вибухонебезпечних предметів, які сьогодні використовуються на полі бою. Але найбільшу цікавість, як у хлопців, так і у дівчат, викликає вивчення зброї та правила поводження з нею.
Ну, як для дівчини, це не складна справа, потрібно тільки мати силу в руках. І не обов'язково це робити швидко, але приблизно в хвилину потрібно вписатися, адже якщо це, ну, вийде на полі бою, то там потрібна швидкість і сила. В принципі, А К сорок сім – це не складний, для десятого класу якраз він підходить. Захист України як предмет мені дуже подобається, я його чекала. І, ну, до двадцять другого року я не думала, що у нас буде війна, ну, повномасштабна. Я знала, що у нас є війна, але не думала, що буде все настільки тяжко. Тож, як предмет мені подобається і як предмет він потрібен в наш час.
Андрій Коломійцев зазначив, що облаштування кабінетів безпеки – це значний крок для створення якісних умов навчання для сучасних дітей.
Ну, ми розуміємо, що безпека сьогодні – це пріоритет для навчання, для закладів освіти, взагалі для найближчого, а може і не найближчого майбутнього нашої України. Діти мають розуміти, що є небезпека, вона, вона поряд. Сьогодні засоби ворога, ворога вони дозволяють дистанційно розкидати небезпечні вибухові прилади, і діти мають розумітися на цьому. На жаль, діти мають розумітися на зброї. Сьогодні вимагає час, і розуміємо, що в майбутньому обов'язково класи безпеки мають бути облаштовані і в інших навчальних закладах громади, не тільки громади, а по всій Україні.
Міський професійний інструментальний ансамбль «Мелодія» запрошує олександрійців разом відзначити сорокап'ятирічний ювілей колективу. Концерт відбудеться дев'ятнадцятого березня у Палаці культури «Світлопільський». Початок о вісімнадцятій годині. Захід має також благодійну мету – підтримати баяніста ансамблю, який боронить кордони в напрямку Кремінної. Докладніше у наступному сюжеті.
Цієї весни народний інструментальний ансамбль «Мелодія» відзначає своє сорокап'ятиріччя. Історію створення колективу розповідає його засновниця та незмінна керівниця Людмила Кузьменко.
вісімдесятий рік, лютий місяць, я і Микола Андрійович, мій бувший чоловік, нас направили в училище культури на практику і з подальшим викликом на роботу, як викладачів. Ми коли приїхали, звичайно, з партитурами, задумками, Микола Андрійович тут учився, він знав викладачів усіх, він попросив їх нам допомогти підіграти. І двадцять другого квітня був наш звітний такий захист дипломної практики. І ми вперше заграли складом викладачів. Елегію вона буде звучати, перший твір був. Викладачі деякі під, помогли вокалісти підспівати. І оце нас, рахуємо це датою народження нашого колективу. Склади мінялись, мінялись. Ну, доля так склалася, що я залишилась з першого складу єдина.
Свій ювілей колектив відзначить на сцені Палацу культури «Світлопільський» дев'ятнадцятого березня. Глядачі почують як композиції, які виконувались у перші роки існування колективу, так і сучасні мелодії та авторські пісні.
Перший твір, з якого почалась мелодія. Ми з нею відкриємо свій концерт. Це теж цікавий твір. І декілька пісень, які теж виконувалися ще в дев'яностих роках, теж ми включили цю програму. Сучасна. В цьому році буде пісня нова. Я написала авторська «Загадаю бажання». Вона буде вперше виконана тут. І свою сповідь теж я хочу вам преподнести знову. Родзинка в тому, що ми ніколи не пишемо фонограми, по-перше. По-друге, у нас є такий інструмент, як домра. Хоча я баяністка по спеціальності, але я перевчилася на домру вже в училищі, необхідність така була. Домра, зараз вона ніде не звучить, особливо в нас на Україні, ну, в Олександрії в частності. Клавішні, ударні. В чому родзинка ще? Що в нас дуже різноманітні напрямки. Ми для молоді граємо, і для людей більш похилого віку, і авторські твори, і інструментал ми граємо дуже популярний, такий всесвітньої популярності.
Концерт матиме благодійну мету – зібрати кошти баяністу «Мелодії», який наразі захищає кордони у напрямку Кремінної. Зараз колектив муніципального ансамблю невеликий, розповідає Людмила Кузьменко.
Професіоналів у нас мало. Я і Піта Ірина, консерваторія, фортепіано. Міша Яценко, це мій учень з музикальної школи, ми з ним займаємось, займаємось. Так як Віталік пішов на війну, він вже й не вернеться, він контракт заключив. Я його посадила на баян. Це кожен день уроки, заняття. Діма Долгорученко, він зараз в училищі культури вчиться заочно.
Ну, молодь я піднімаю. Барабан Піта Сергій теж він не професіонал, але я кажу, що таке професіонал? Це праця, праця і праця. Вокалісти в нас Віта Єрьоміна Войтенко, професійна співачка. Я дуже-дуже її давно хотіла, і вон, слава Богу, вона в нас є. Сергій Онупа вже чотирнадцять років у колективі. Так що ми дуже гордимося нашим складом. По-перше, що у нас є гарна атмосфера, взаєморозуміння, як, ну, один одного розуміння і оце злиття всіх наших бажань в одне дуже велика сила в колективі.
Проте гастролює «Мелодія» в Олександрії активно.
Я вважаю, що дитяче виховання естетичне дітей і музичне – це дуже важлива частина. Діти знайомляться з інструментами, знайомляться з композиторами, підходять, трогають ці інструменти і розвивають свою красоту, естетику. Ми ще дуже поважаємо людей, які обділені долею. Віра – це і для інвалідів, геріатричний пансіонат, де знаходяться обездолені люди, інваліди, терцентрі. Багато виступаємо, ну, в лікарні, на, на підприємствах. Оце така у нас напрямок від дітей і до самого дорослого віку.
Цікава оновлена програма з нагоди ювілею «Мелодії» відбудеться дев'ятнадцятого березня о вісімнадцятій годині в Палаці культури «Світлопільський». Колектив подарує глядачам гарний настрій та позитивні емоції. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.